Я зі своїм побратимом або з побратимами час від часу маю можливість приїздити в різні обласні центри і не тільки, навіть іноді в села. І кожен раз це кілька задач, іноді це зустрічі з рідними наших воїнів, іноді це відвідання кладовищ і з'ясування статусу поховань, іноді це зустрічі з представниками державної влади, місцевого самоврядування. Але завжди ми намагаємося, оскільки діяльність бригади завжди, ну і така ідея відбувається максимально публічно, там, де про це можна говорити, ми ходимо на телебачення, ми ходимо в університети, в військові ліцеї, іноді в школи. Ми розповідаємо про війну, ми розповідаємо, за що іде ця війна, чому росіяни саме такі, чому нам треба бути завжди готовими, що ворог може і на ваше місто, на вашу мізки, на вашу свідомість напасти. І це оця гібридність російсько-української війни, вона вимагає постійно діалогу з суспільством, щоб люди, вибачте, в тилу трошечки не самозаспокоювалися, що війна десь там далеко, а тут, ну, хіба світло виключають, і то не завжди. Тому для нас важливо, ну, знаєте, бути в одному тонусі людям, які там воюють і перебувають на Харківщині, і люди, які є в Житомирі, або є в Полтаві, або є в Луцьку. Ну, от, відповідно, Житомир – це місце, де багато військових, де є багато різного роду задач, але видима частина айсберга – це от буде публічна зустріч, була, точніше, публічна зі студентами, і вона дуже натхненна. Я бачу, що люди дивляться, вони розуміють, і їм теж було, мені здається, цікаво продумати про те, що, виявляється, є певні історичні підвалини цієї війни. І Путін поступає достатньо раціонально, коли хоче свій російський національний інтерес через історію, так мовити, вивернути. А ми показуємо, де наш інтерес, де ми маємо бути сильними, де ми маємо знати історію. А є речі, які ми просто маємо залишити майбутньому і майбутнє вирішити. Ця війна, у кожної війни є причина і привід. Ну, це ми знаємо з минулого. Не завжди те, що називається причиною, є таким. Оця війна починається з того, що Росія протягом 10 років розповідає своєму суспільству, що в Україні владу захопили галицькі націоналісти, фашисти, бандеровці і так далі. І, мовляв, вони відривають єдинокровний український народ, братський народ від російського народу. Це таке історичне підґрунтя для того, щоб здійснити атаку, яка, власне, відбувалася спочатку не у військовий спосіб, в політичний. Вони насаджували в Україні свою колаборантську мережу. Шарії, Медведчуки, Януковичі, Азарови і не з тим числа. Тобто вони діють через церкву російську, яка називається УПЦ. Вони діяли через політику сприяння або підтримки так званих регіональних мов, російської в першу чергу. Тобто ця війна відбувалася часто, або може майже завжди, з використанням історичних аргументів, імен, явищ, маркерів.
І от коли війна почалася вже в гарячій фазі, ми побачили, що історія для них нічого не означає. Найбільший урон містам і людям нанесено там, де люди точно не є носіями націоналістичних поглядів. Дивіться, що вони роблять з Сумами, що вони роблять з Миколаєвом, з Одесою, з Харковом. Ну і ясна річ, вже відома історія Маріуполя і так далі. Це якраз ті міста, де на виборах перемагали фактично проросійські партії. Це трагедія була, що люди не розуміли зв'язку, але історія для людей була десь далеко, і вони не усвідомлювали, що якщо русські прийдуть, то умовно 33-й рік може легко повернутися в твоє місто, в твій регіон. І історичне підґрунтя – це ще претензії в старих картах. І я не один раз бачив які західних лідерів, які в своїх інтерв'ю розповідають про те, що Путін отруєний історією, і він при кожній нагоді умовному Шольцу, там, умовному Макрону чи умовному там прем'єр-міністру чи президенту іншої держави показує історичні карти і каже: України ніколи не було. Ну, є ж інші карти, де Україна є, але він їх не показує. Тобто фактично відбувається те, що історія маскує справжні наміри, раціональні наміри Росії, а раціональні – це взяти нас з вами, наші мізки, а потім одягнути нас в свій однострій і пустити як гарматне м'ясо далі проти Польщі, проти Литви, там, проти Молдови, проти Грузії. Тому, відповідно, історія є маскуванням істинних намірів Росії відтворити державу, яка називається імперія. Переписування історії – це нормально. Всі історії завжди переписувалися. Це не тому, що історики погані люди, і не тому, що їм там дали такий наказ, а тому, що поступово людство, як правило, дізнається більше про щось, і, відповідно, знахідка якогось черепка, кісточки, фрагмента документу, або там літопису, або там ще чогось, воно міняє часом усталений погляд. Тому боятися, або тим більше опонувати переписування – це неправильно, це нелогічно. Там з'явився там радіо метод перевірки там через вуглець, то відповідно можна знати, датувати якусь подію чи якийсь храм. Ну, тобто, фактично, боятися нового не варто. Питання лише в тому, чи є це продуктом пошуку, власне, істориків, чи це є політичне замовлення влади. В Російській Федерації, як і в будь-якій тоталітарній державі, історики є солдатами, які виконують функцію підносчиків снарядів для, ну, пропаганди, для держави. В Україні нема цензури, нема законів, які змушують узгоджувати, архіви відкриті. Ну, от архіви СБУ – це просто безцінний клондайк будь-якої інформації про минуле там між початком 20-х років, коли російська більшовицька влада в Україні устаканюється, і до краху СССР в 91-му році. Тому Все, що відбувається в останні роки, я вважаю як позитивний процес. Але пам'ять про минуле, вона справді, от тут у ваших словах є дуже важлива річ, що вона має бути узгоджена з суспільством в тому сенсі, що досвід людей, умовно, в Полтаві, в Чернігові, в Одесі, Тернополі і Ужгороді, він різний. Це були різні держави, це були інші режими. Навіть Друга світова війна в Рівному — це один режим окупаційної німецької влади, в Миколаєві під румунською окупацією це інший режим, а у Львові це третій режим. І тому історії, написані трьома істориками там, чи трьома очевидцями подій, будуть різними. І, на мій погляд, не треба боятися, що деякі речі будуть не узгоджуватись, що для когось буде вічним героєм той чоловік, який пішов захищати свою землю там, до УПА, наприклад, а в іншому регіоні місцева громада буде шанувати свого земляка або земляків, які пішли і загинули або воювали в складі там Червоної армії. Тобто, відповідно, оці пам'яті треба між собою примирити. Не обов'язково, щоб вона була єдина, прям, бо воно не буде триматися купи, але щоб вони були паралельними і щоб на сторінках музейних експозицій, книжок, кінофільмів там і так далі показували не тільки ту історію, і тим більше не тільки цю. Відповідно, оцей процес і буде визначати, чи в майбутньому українці зможуть спокійніше ставитися до минулого і спільно будувати майбутнє. Попри те, що російські впливи, наприклад, завжди будуть. Росія, на жаль, це такий погодний чинник, який буде сильно впливати на Україну і після війни. Був такий вчений Бенедикт Андерсон, йому приписують фразу, що нація – це щоденний плебісцит. Тобто кожного дня, прокидаючись, ми визначаємось, хто ми є. Я, в принципі, близький до цього, бо і в історії так було. От є родина Донцова, наприклад. Один стає українським націоналістом, а його брат стає русським патріотом, монархістом і так далі. Родина Шульгиних. Один під Крутами, його дядько міністр закордонних справ УНР, а інший дядько русський монархіст Василій Шульгін, там ікона російського імперського самодержавного націоналізму. І це одна родина. Тому здається, що ми маємо примиритися з тим, що такі інтерпретації будуть завжди різні, але водночас ну, бачити свій інтерес. Україна має вижити, і все, що працює на виживання нації, на її єдність, треба підтримувати. І якщо в якихось речах досвід людей різний, то треба не боятися це маніфестувати і пояснювати, що, наприклад, люди <clears throat> на південно-західній частині Одещини, там в Бесарабії, мають досвід такий, який ніколи не можна уявити там для киян.
Але ж це не означає, що ці люди гірші. Це просто вони жили там при румунах, вони жили при совєтах, там багатонаціональна структура, і треба це пояснювати. І треба цих людей залучати в український проєкт. І ми це бачимо, відбувається, коли через 20-30 років діти з болгарських, албанських, російських, українських, козацьких сіл зараз є в лавах сил оборони пліч-опліч. І ми бачимо прізвища героїв, там є і грецькі, і єврейські, і азербайджанські, і вірменські, і інші. Тому соборність, вона, звичайно, ну, ідеально виглядає, коли на карті України це виглядає, але найкраща соборність – це коли люди з різних регіонів спільно пишуть книжку. Люди з різних регіонів спільно захищають Україну. Люди з різних регіонів адвокатують там в світі українські інтереси. Там є біженці, умовно, не знаю, з Маріуполя і люди, які виїхали з Одеси, але вони стоять в Берліні, там, чи в Вашингтоні, чи в Варшаві під установами і спільно демонструють, що ми одна нація, одна держава. Оце ота соборність, якої, на жаль, УНР і ЗУНР тоді, ну, 100, 105 років тому не мали. Була декларація, яка, на жаль, не була доведена. А у нас є реальна держава, і все-таки так чи інакше є реальна єдність, бо у нас навіть в бригаді є люди з усіх регіонів, ну, більше східняків, але у нас один легендарний наш головний сержант Олександр Ющенко на псевдо Капа, от він волиняка, наприклад, був. І всі його шанують, люблять. У нас є і закарпатці, і галичани, ну і, ясна річ, люди з Харківщини там, чи Січеславщини. Зараз стільки книжок виходить, що порадити там навіть 10, це означає пропустити 100 найкращих. Треба спочатку, ну, знати, наприклад, що людина любить. Да? Якщо людина любить історію побутову, то є зараз купа книжок про історію речей, про історію туалету, історію проституції, там, історію чогось. Якщо людина любить війну, ну, любить досліджувати війни, то є про різні війни написано дуже багато. Якщо є персоналії, маса біографічної літератури. Ну і плюс кожен місяць українські видавництва видають щось таке, чого на ринку раніше не було, вскриваються архівні теки, знаходяться матеріали, узагальнюються. У мене, наприклад, і за час війни, і до війни накопичилося кілька таких півтораметрових хмарочосів книжок, які я колись би хотів прочитати. Тому люди мають просто проактивно цікавитися цим, шукати на спеціалізованих сайтах. Слава Богу, нема. От я жив в 90-х роках, коли українська книжка була на вагу золота, їх було мало. Зараз просто мало часу для того, щоб все це переварити. Але ключове, ми тепер маємо і безліч українських книжок, саме українських авторів, і дуже багато перекладної літератури. І ми тепер вже не через московську квартирку дивимося на світ, і є переклади там з англійської, німецької, там інших мов безпосередньо українськими видавництвами. І це пір просто можливостей дізнатися там про західний світ чи про східний світ безпосередньо від його знавців, носіїв. Тому аби читали, аби було бажання. Хотілося б сказати, що ця війна нас дуже сильно змінила і так буде вічно. Ну, по-перше, От я вже про це вже сказав, що нація – це постійний процес розмови сама з собою. І в персональному, і в колективному вимірі. Тому від того, чим закінчиться ця війна, чи як вона закінчиться, і буде залежати відповідь на ваше питання. Якщо суспільство в своїй масі сприйме кінець війни в тій формі, в якій він буде, ми не знаємо як перемогу, то ми справді зможемо сильно стартанути, бо все-таки певні елементи єдності, я певен, збережуться, і певні практики, наприклад, волонтерство або там віддавання своєї кровної копієчки на громадські, на корисні справи, я думаю, що це залишиться. Але якщо ми виграємо не так очевидно для якоїсь частини суспільства, то взаємний хейт і ненависть, вони можуть нас не просто не дати розвитку, вони можуть нас навіть відкинути назад, і через певний час росіяни візьмуть руками легко те, що не змогли взяти на полі бою. Ну, приблизно те саме відбулося в Грузії, коли грузинські реформи дуже гарно стартанули, відбулися, але потім, оскільки суспільство не освічене, доволі бідне, сталися умови для того, щоб росіяни просто на парашуті скинули, повернули в Грузію російського мільярдера Іванішвілі, який фактично такий місцевий прообраз такий партії регіонів створив, очолив таку парасолькову організацію і фактично взяли владу, і вже понад 10 років її не віддають. І зараз в Грузії триває процес незакінчений протестів, і Грузія на шпагаті, вона може як хитнутися чисто в російський бік, і більш того, не виключно навіть пряма російська агресія, або все-таки відстояти, як ми в 2014 році відстояли своє право на західний вектор розвитку. Тому хотілося б, щоб ми справді пережили цей досвід і вже не робили помилок, які робилися в 90-х, 2000-х, коли Україна робила два кроки вперед, крок назад. Тобто, коли кожні наступні президентські вибори приводили до зміни маятника. От в Польщі, наприклад, до влади приходили після Валенси і комуністи, і посткомуністи, і націоналісти, і клерикали, і ліберали. Але Польща рухалася і рухається, в принципі, в одному напрямку. І це дуже важливо, щоб в Україні так само було. Я думаю, що позиція будь-якого українця, будь-якого походження, будь-якого віку має бути складатися з двох речей. Або я у війську, або я для війська. Оце дуже важливо. Тобто ілюзія, що там є якісь суперлюди, кіборги і люди з титану, які можуть винести на своїх плечах або на своїх колінах, або в своїх головах тягар цієї війни, це абсолютно безчесно. Суспільство має розуміти, що всі втомлюються, задовбуються, м'яко кажучи, люди страждають, люди хворіють, люди гинуть, люди хочуть додому, але відповідальність і дана нами присяга не дає нам шансу просто так взяти і піти.
Тому кожен має бути готовий прийти на заміну і не колись, а вже. Тому що всі підрозділи, і служби безпеки, і прикордонники, і поліцейські, і Нацгвардія, і Збройні сили, от всі, хто воюють, всі потребують людей. Але більше того, ми ще потребуємо єдності в тилу. Тому все, що можна зробити для армії поза військом, треба робити. Хтось має платити податки, а не уникати їх. Хтось має якісно навчати, давати професії, хтось якісно будувати, щоб ми не кожен рік там шмат дороги там, чи будинок відремонтували, списуючи там якісь гроші. Тому ми справді перезасновуємо державу. Очевидно, що вона після війни не має бути такою, як була до. І те, що погане було, те, що було неефективне, має відсіюватися. Але ж ми бачимо, і зараз є дивні тендери, пофігізм певних людей, бажання перекласти відповідальність. Хтось каже, а чому син там депутата не воює? Та в нас вже на цій війні, здається, 4 депутати Верховної Ради минулих скликань загинули. Це до питання, чи вони воюють. Ну, мені здається, що треба сказати, що ти робиш для України. Кеннеді приписують фразу, ну, президенту Кеннеді, що не питай, що Америка зробила для тебе, а що ти зробив для Америки. От, іншими словами, от кожна людина має, навіть людина, яка прийде в армію, наприклад, там, нарізати бутерброди на полігоні, або бути перекладачем, або бути водієм, мені здається, зробить дуже важливий крок для всієї нації до перемоги. Тобто не всі можуть і мусять бути піхотинцями чи артилеристами, але підтримати, заповнити, нагодувати, обігріти, вчасно доставити, вилікувати і так далі – це задача для всього суспільства. І оскільки армія воює, а це вже тепер на 90% не кадрова армія, а армія вчорашніх цивільних людей, мені здається, що треба просто прийти і підставити плече тим, хто вже, ну, трошки працює. І тоді ми разом підемо на дембель. Не буде такого, що нас відпустять, а хтось буде замість нас. Ми всі будемо разом. Оце, мені здається, урок цієї війни, що оця єдність, про яку ми теж говорили, вона і в тих тигелях, тих цих плавильних місцях, і як армія відбувається.